You can do what you wanna, just seize the day.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас також вечірня торгова сесія, як і в попередньому відео. На даний момент працюю по двом валютним парам. Це євро-долар і Австралія-долар, австралійський долар відносно американського долара. Це в мене відкриті графіки на TradingView ем п'ять таймфрейм і так же само відкриті по об'ємно-кластерному аналізу два графіки: це євро-долар, фьючерс на євро, це фьючерс на австралійський долар. Так, і зараз бистренько пробіжимося, подивимося, що у нас робиться на ринку. Я тут вже торгував е, трішки раніше. Я вже трішки декілька позицій відпрацював. Ось бачимо по Австралії, по євро. Значить, ринок, хоча зараз час е, так, двадцять тридцять два по Києву, скажімо так, не дуже ще пізній, але і не обідній, тому ринок досить, до речі, для такої пори волатильний. От, і по спостереженню бачу, що от, у всякому разі сьогодні досить непогано відпрацьовують технічні рівні. Звичайно, що я їх суміщаю із об'ємно-кластерним аналізом. От, наприклад, зараз у нас бачимо мінімум на парі Австралія відносно долара AUD U S D. Ну, в принципі, дивимося, якщо от старший таймфрейм спочатку, так, найперше у нас по новинах у нас тут нічого немає, нічого не передбачається, це можна взагалі закрити. Значить, по євро-долару ем тридцять бачимо, що тренд однозначно падаючий. От вчора на новині різко вирос, виросло євро, а сьогодні все повертається назад на, на це, ці ж рівні практично, звідки і почався ріст. Ну, ще не, не зовсім впало, але вже майже. Австралія ем тридцять, от бачимо, Точніше, не вчора, це ще позавчора е, були новини. Сьогодні у нас понеділок, точніше, це в п'ятницю, в п'ятницю наші новини виходили. По Австралії, отже, так, так же ж само вистріли, зараз корекція вниз пішла М, на М тридцять. Ну, тренд однозначно вверх, тобто пріоритет, звичайно, що відкриття позицій вверх, там, тому що це зараз все йде якби глобально тренд вверх, вниз опускаємося в рамках корекції, тому краще працювати, звичайно, за трендом, хоча як тут, тут подивитися, то досить так локально поки що Австралія падає, але не так сильно, як євро. От євро то падає, прям валиться вниз, майже без відкатів. Ну, але все-таки можна на цих відкатах ловити корекцію. Так, ну я буду дивитися, як будуть себе вести об'єми при досягненні лінії підтримки. Значить, оце євро-долар. Ось тут поставлю мінімум. Нагадаю, працюю на бінарних опціонах. Платформа Binomo. Ось це в мене відкрита платформа для об'єму кластерного аналізу S B Pro X. Ну і використовую сайт TradingView, це як для поєднання з технічним аналізом, а також щоб спостерігати, коли закінчується час, ну, нова свічка, коли починається на М п'ять, зокрема. І от зараз має таки, така думка, що я буду дивитися, коли, якщо ж не коли, а якщо ціна опуститься по Австралії до цього рівня, це десь у нас S B Pro X ось тут буде. Якщо опуститься сюди і побачимо, що ціну викупають, що буде тут на цьому рівні підвищені об'єми або ж нижче, то можна розглянути вхід наверх. І так само, в принципі, по євро, хоча євро <clears throat> гірша ситуація, оскільки дуже валиться вниз євро. Ну, зараз подивлюся. Вже підходимо до рівня. Ось рівень технічний. Буду дивитися, як будуть об'єми, які показуватися, якщо будуть. Так, ну, формально до рівня доходимо. Вже дійшли. Но я не бачу об'ємів підходящих, щоб відкривати, поки що не бачу підставу відкривати вверх.
Добре, побачив підвищені об'єми і відкрив вверх, хоча ціна поки що трішки ще вниз просіла, ну, але вже коригується вверх. Ну, бачите, бачимо, що тут, ну, проти такого, звісно, тренду, це на М п'ять, ну все, все-таки тренд конкретно падаючий. Тут, як кажуть, безспорно падаючий, але завдяки тому, що я використовую для прийняття рішення по відкриттю позиції в першу чергу кластера, об'ємно-кластерний аналіз використовую, можна тут з більшою ймовірністю прийняти рішення правильне для входу. Бачимо, закрилась позиція в плюс, оскільки, ще раз пояснюю, дійшли до технічного рівня на М тридцять, тут рівень мінімум був, лінія підтримки. Тут на кластерах бачимо, давайте тоді намалюю гарненько, щоб всім було зрозуміло, значить, пара євро-долар, таймфрейм М п'ять, тренд локальний, ой, тренд локальний вниз, але глобальний все-таки вверх тренд. Тут мінімум на М тридцять, підійшли до цього мінімума. Ось тут той мінімум на М тридцять. Бачимо, тут були об'єми. А що ж ти не те? Тут були об'єми, значить, підійшли, опустилися до цього рівня, показалися максимальні об'єми на поточній п'ятихвилинній свічці. І завдяки цьому я прийняв рішення війти наверх. І зловили мінімальну корекцію, позиція закрилася в плюс. На Австралії поки що до рівня не дійшли. Євро бачимо ще далі. Трішки впало, знову підростає. Зараз закінчується п'ятихвилинна свічка. Тут бачимо, що якраз закривається п'ятихвилинна свічка з максимальним об'ємом в нижній частині свічки. Це свідчить про те, що тут викупають ціну, тобто гальмують, як то кажуть, не дають нижче. Ага, ну, да, закрилися з хорошим об'ємом внизу. Це означає, що пхають ціну вверх. Зараз опустились до цих об'ємів, я ще раз відкрию позицію вверх. От, до цих максимальних об'ємів опустилися.
Тому я ще раз відкрив позицію наверх. Бачимо, валиться далі ціна поки що. Ну і це не дивно, ще раз покажу, який, який локальний тренд вниз на ем п'ять. Ну, звичайно, що глобальний тренд вверх, він якби більш сильний, але ми працюємо на турбоопціонах, тобто на короткий час експірації. Тому потрібно враховувати всі варіанти. Так, провелися нижче, я перекрию позицію. Бачу просто, що є підстави для того, щоб перекрити, оскільки знову показалися підвищені об'єми на поточній п'ятихвилинній свічці. Тому прийняв рішення війти ще на хвилину наверх. Ну, значно підвищені об'єми, триста п'ятдесят два вже контракт, тут було сто п'ятдесят три. Об'єми ще вищі, ніж на попередній п'ятихвилинній свічці, і вони в нижній частині поки що, вони все-таки валиться ще нижче. Ну, дивимося, що робиться. Який, ой-ой-ой, який імпульс. Гарний імпульс. Вниз, ну, будемо рахувати, що це і пішли, повибивали стопи, як кажуть на Форексі. І, і зараз, як мінімум, коригнемося вверх. Так, на Австралії дійшли до цього рівня, який я чекав, ну, але так ми вже, так ми вже влізли в позицію, <laughs> скажімо так, по євро мусимо вже тут поки що відпрацювати. Отакий дуже непростий ринок зараз. Вечірня пора, новин немає, а бачимо, як, як рухається, як падаємо. Хм, цікаво, на чому тільки падаємо. Не до кінця зрозуміло, але чекаю мінімальної корекції вверх. От і дочекався цієї корекції вверх, якою чекав мінімальної. Так, а що Австралія? Австралія, ну, вже також відкотили. Бачимо, а ну подивимося на кластера по Австралії.
Ну да, от бачимо, що нижче <clears throat> лінії підтримки, рівня підтримки, от намалювалися також підвищені об'єми, і ціну пхають далі вже вверх. Хоча така особливість, бачимо, наскільки об'єм торгів по Австралії менший за об'єм торгів по євро. Тут от триста вісімдесят сім контрактів, а на Австралії тільки сто чотири контракти. Ну, це не і, і не дивно, кажуть, бо ж зараз в Австралії ніч, тому більш об'єм торгів саме по парі євро-долар, а не по австралійському долару, відносно американського долара. Так, ну от і євро відкотило гарно вверх, полетіло прям. Прям полетіло вверх, бачимо. Ось такі дві зділочки получилося у нас відпрацювати. Зараз кінець години, вже скоро двадцять сорок чотири, тому я буду зупиняти торги. До речі, по, по Австралії торги на Binomo доступні тільки до двадцять першої години. Потім торги на парі AUDUSD виключають, Binomo виключає, недоступні. От. Тільки залишається євро-долар. Можна торгувати до двадцять третьої години по Києву. Так, хто, хто торгує допізна, то майте на увазі. Ось такий ринок вечірній непростий. Ось такі позиції у нас получилися. Все, завершую торгівлю. Всім гарного вечора, успіхів у торгах, профіту, всього найкращого і до нових зустрічей в трейдингу.
You can do what you wanna, just seize the day. What you doing?